Всім привіт, сьогодні будемо говорити плюси і мінуси EMZ. От вона EMZ, вона от любить фоткатись і пшикати своїм спреєм. Її основна атака — це спрей. І в неї з 9 сили 6480 життя. Швидкість в неї нормальна, швидкість перезарядки простої дуже, ну, повільна, просто повільна. Ну, дальність неї атаки нормальна. Вона знімає з близька 9300 9 936 життя. Ну, це, вроді би, з близька, з самого зблизька. Її ульта знімає 4032 життя. 432 життя. Вона на 5 секунд. Типу, можна говорити, в неї навкруг от появляється така зона, і вона заметує її. Всіх інших, хто підходить до неї, і там знімається життя, відповідно. Можете подивитися її статистику на 9 силі. А я приходжу до її скінчиків. Скінчики в неї доволі нормально так. От є ще такий. Така EMZ є. З рогами є ще така. Срібна EMZ. І ще така супер фанатка EMZ, як ви бачите, вона дуже прикольний скін. Вона, напевно, фанатка всіх браворів. Як ви бачите, в неї на вухах є. Там, не знаю, це вроді би молоточок Карла, круто. Плюс, якщо ти купляєш цей скін за 5000 блін або за 149 гемів, тобі дається ексклюзивна іконка і пінчик. Все. Далі є DJ EMZ. Ну, крутий скін. Анімація особливо крута. Коштує він 5000 блінгів або 149 гемів. Плюс додається ексклюзивний пінчик. Можете подивитися зліва, який він прикольний. А я далі пішов. Оце Якудза EMZ, я радив купляти цей скін. Він самий найкрутіший, я так думаю. Самий найкрутіший. Плюс дається пінчик, якщо ти його купиш за 79 гемів. Плюс він недорогий. І він дуже прикольний. Він мені просто дуже подобається. Це як. Бачите, як вона танцює, ну це ж прикольна анімація, правда? Мені подобається, правда, анімація. А так більше в неї скінчиків немає, на жаль. Тоді проходимо до її пінчиків. Який її пінчик є? Сумний, злий. Я зрозумів, це лайк. Тут вона хлопає. Сердечко в неї таке, як хеллоуінське сердечко. Вона здивована. І тут є ще такий Тепер я буду проходити до її гаджетів. Перший гаджет. Вона, коли зблизька є хтось, ну або немає нікого, вона просто відштовхує, і вона відштовхує там на 2-3 блока, і плюс тобі йому віднімається 608 життя, хто там підійшов. А якщо просто, то не віднімається. Таке я радив брати щит і дамаг, як завжди. Дальше. Пасівки. Перша пасівка. Ну, вона просто тут, можна сказати, вона на більше на 25% дамага знімає. А тут просто на кіл 518 життя. Ну, типа, не просто, вона використала ульту і тобі додається там життя. Це коли в зоні там чувак, віднімається в нього життя, а тебе додається то саме життя, що віднімається. Це, ну, круто. Радо брати, може, другу пасівку. Просто мені. Я вже купив цю пасівку, я вже думав, вона краща, ця пасівка. Ну, краще беріть, певно, другу, вона краща, напевно. На жаль, в неї гіперзаряду нема. Ну, і мутації в неї теж нема. Так ми зараз будемо пробувати її гаджети і пасівки. От, йдемо. От бачите її дальність? Дивіться, вона зблизька знімає 1040 життя. В неї з 11 силою знімає 1040 життя. Це саме близька. А є ще така дальність. Бачите, вона знімає все більше. Бачите, вона, ну, знімає багато. І от її ульта. От вона знімає 480 життя 11 силою. У неї з 11 силою 7200 життя. І от, бачите, от гаджет, радіус її. Дивіться, от відштовхує і знімає 676 життя. І от дивіться. Бачите? Ви бачите, як це от прикольно виглядає? Правда? Ну, це дуже круто виглядає, я вам скажу. Я не знаю чому. Але мені просто це дуже подобається. Я вам дуже скажу. От, гаджет, от, і штовхає, і 676 життя знімає. Ну, це доволі дуже прикольний бравлер, я вам скажу. Я думаю, на свою думку, це є так. І, ну, взагалі, я хочу вам розказати, що ця EMZ, вона дуже-дуже-дуже прикольний бравлер. І вона доволі дуже сильна дуже. Ну, вона, можна сказати, ну, просто дуже сильний бравлер. Бачите, вона знімає своїм ядом.
Ну, як ви бачите, ну, вона дуже прикольний бравлер, дуже прикольний. І ще я хотів вам розказати, що вона в сейфі підходить. Ну, я вам кажу, що вона в сейф не сильно підходить. Але, ну, в соло ШД вона теж не сильно підходить, так що не раджу вам вибирати там соло ШД там, і так далі, в ті режими. Просто EMZ не призначена для битви з ближниками. Бачите, вона просто тако б'є і все, і вона вбиває противника. Просто подивіться, як вона, скільки вона багато життя знімає. Ну, це просто мінус 10 тисяч знімається. Ну, звичайно, вона через стінку не б'є, там, але через стінку дамаг іде ультою. Ну, тепер я перейду до іншого гаджета. От гаджет, другий. Ну, другий гаджет доволі теж прикольний. От, бачите, от вона може через стіну бити. Ну, те саме життя і знімається, що і має зніматися. Ну, там чуть-чуть менше знімає, але все одно. Там добре, все одно круто. Ну, от бачите, вона може через стіну бити. Ну і так може і добити противника. Ну, вона, якщо чесно, вона не підходить для сейфу сильно. І не сильно підходить до соло ШД. Так що беріть захват кристалів, найкращий режим для неї — це захват кристалів. Більше, напевно, немає. Беріть просто захват кристалів і апайте її, там, який хочете ранг. Ну, мені там, напевно, легко апається, но якщо ви вже так хочете, він ще захват кристалів не сильно вам подобається грати, то можете інші режими грати. Ну, можна ще грати в її в нокаут. Більше інші режими не сильно підходять. Ну, а так то я вже буду завершувати відео. Дякую всім, хто дивився моє відео. Всім па-па. Не забуваємо ставити лайки під цим відео і не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал. А так то всім па-па, хто дивився моє відео. Всім па-па.